Минулої суботи, тридцятого серпня, по всій території України і за її межами, а також в тому числі і на території Кіровоградської області, відбувся щорічний патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Нагадаю, що даний забіг приурочений Дню пам'яті захисників, які загинули, захищаючи нашу незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої країни. Відповідно до указу президента, таким днем в Україні визначено двадцять дев'яте серпня та відзначається щороку. Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» став уже своєрідною традицією для нашого суспільства, символом єднання, поваги, шани до тих, хто загинув, захищаючи нашу країну. Традиційно кожен учасник забігу міг обрати для себе дистанцію два, п'ять, десять кілометрів. Бігуни брали участь у забігу, прикріпивши на футболці зображення загиблого захисника, якому, власне, присвячували даний забіг, або прізвище і ім'я захисника, за якого бігли в пам'ять та вшанування. Приємно, що щороку до забігу доєднується все більше і більше жителів та гостей нашої області. На Кіровоградщині до забігу цьогоріч долучилося шість тисяч чотириста дев'ятнадцять осіб. До участі у забігу долучилися члени сімей загиблих захисників та захисниць України, члени сімей зниклих безвісти, військовополонених, ветерани, долучилися студентство, молодь, працівники правоохоронних органів, Де Ес Ен Ес, а також всі, хто просто бажав вшанувати пам'ять загиблих захисників та захисниць України та підтримати родини, які втратили на війні своїх рідних і близьких. Якщо говорити про залученість жителів області в розрізі районів, то статистика наступна. По Кропивницькому району участь взяли дві тисячі п'ятсот тридцять сім жителів та гостей району, по Олександрійському тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять, по Новоукраїнському тисяча двісті сімдесят вісім, по Голованівському до участі у забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв» долучилося дев'ятсот сорок п'ять осіб. Якщо говорити про залученість жителів громад до даного забігу, то можна говорити про першу п'ятірку, яка є лідерами у активності. Кропивницька громада долучилося п'ятсот десять жителів та гостей громади. У Онуфріївській громаді долучено чотириста двадцять шість осіб, Світловодська громада триста сімдесят осіб взяли участь у забігу, Соколівська двісті дев'яносто три, Олександрійська громада двісті п'ятдесят п'ять осіб. Було дві громади, у яких Не проводився забіг. Це Смолінська та Підвисоцька громада. На жаль, ці дві громади не організували забіг в силу тих чи інших обставин. У період з першого липня по десяте серпня відбувалася електронна реєстрація. По електронній, електронна реєстрація по області. По цій електронній реєстрації зареєструвалося трохи більше як три тисячі триста осіб, а участь у забігу взяло шість тисяч чотириста дев'ятнадцять. Для того, щоб всі, хто бажає долучитися до забігу, взяли в ньому участь, була в день проведення забігу організована реєстрація для тих осіб, які не пройшли електронну реєстрацію. І ми бачимо, що фактично вдвічі більше людей хоче брати участь у забігу проти тих, хто зареєструвався. І це дуже добре. Всі разом ми продемонстрували дух єдності, продемонстрували, що кожен крок, зроблений учасником забігу, говорить про те, що ми пам'ятаємо і шануємо кожного загиблого захисника та захисницю України. Кожен крок свідчить про те, що ми підтримуємо кожну сім'ю, яка втратила на війні своїх рідних і близьких. Разом ми вшановуємо героїв і демонструємо, що їхній подвиг ніколи не буде забутий.
Я хочу подякувати всім громадам, які долучилися до цьогорічного забігу, а особлива подяка тим громадам, де безпосередньо брали керівники участь в забігу та організували навколо себе громаду та таким чином вшанували пам'ять загиблих героїв. Дуже приємно, що в цьому році взяла така кількість учасників забігу участь саме в цьому забігу, бо саме це показує те, що ми, українці, здатні об'єднуватись навколо горя, таким чином вшановувати пам'ять загиблих героїв та подякувати родинам наших загиблих воїнів. Впевнений, що з кожним роком даний, дана подія буде все проводитись краще та й краще. Також хочу подякувати Національній поліції України за забезпечення супроводу даного забігу і нашим безпосередньо військовим частинам, які також взяли участь в даній події. Я знаю, що до нас долучився і третій полк спецназу, і Національна гвардія. Звісно, вони були без реєстрації, але дані такі є. Це близько п'ятдесяти осіб, військовослужбовців, які брали участь в даному забігу. Близько двадцяти осіб у нас взяли участь в дистанції десять кілометрів. Це наші кропивницькі бігові клуби, це професійні спортсмени, які бігають цю дистанцію майже кожного дня, якщо не кожного дня. І вони також долучилися до цього забігу і пробігли з нами десять кілометрів. Трохи змінювались маршрути. І ці люди, які бігли десять кілометрів, вони вибігли на п'ятнадцять хвилин раніше за всіх і зробили декілька кіл в парку Перемоги, приєдналися до основної групи на фортечних валах і завершили свій маршрут на площі Героїв Майдану.